Участок позаді мене був заповнений по забор, по подвір'ю. Це. Огород був заповнений повністю. Вода стояла вже.
Вулиця Революції на Граніті у Полтаві – одна з тих, які щовесни підтоплює ґрунтовими водами. Жителям доводиться відкачувати зайву вологу із власних ділянок.
В підвалі вода була майже під верх, в гаражі в ямі вода була. Мені та яма, я отак стою, то ну, це отак вода була точно. Це. Приватники приїжджали, а машина качали вони 850 гривень машина. Насипна земля, це ж ну, на болоті ми живемо.
За словами місцевих жителів, одне із найбільших підтоплень за останній час сталося приблизно рік тому, у лютому 2024-го. Тоді ґрунтові води піднялися на територіях земельних ділянок, а в одному із будинків вода сягала 20 сантиметрів над рівнем підлоги. Чи не найбільше тоді затопило подвір'я і будинок Віталія Пилипенка. Він із дружиною та трьома дітьми 3 тижні мусив мешкати у дитячому садочку. Наслідки не здолали і досі.
Після Нового року, 19 числа, у нас на вечір з дружиною почалося водохреща. У нас з полу почала проступати вода. Зараз боремося завжди з пліснявою. Візуально воно видно, це вже дружина обтирала, щекатурка сходить потрошку, ну видно плями. Раз у тиждень фактично випроважаємо дітей гулять, грубо говоря, півгодини, і нам треба обробити стіни, щоб воно ж видихалося, так хлорка, оце все. Ну але ж грибок не є корисним для нас. Повітряно-Павлоцька, Світла, Рожева – це повністю весь мікрорайон це і страдає.
За словами Віталія Пилипенка, на перетині вулиць є невелика дренажна система, але вона забруднена і не виконує свої функції повною мірою.
Підходять ґрунтові води, буквально лопату на півштика копаєш і вже вода там. Минулого року особисто в мене 4 рази МЧС викачували в дворі воду. Я не могла ходити по двору. Один погріб засипала, другий ще є, але там постійно підходить вода, я не користуюсь. У нас усі позасипали погріба, в кого були.
Щодо цієї проблеми місцеві жителі звернулися на засідання профільної комісії з питань містобудування, яке відбулося 5 березня.
Там треба буде замовляти проект, але ж це не проект просто на якусь одну гілку там 200 труби, ну, умовно кажу, да? Це треба масово брати ґрунтові води, їх відводити, які в залежності від кількості опадів кожного року.
До 30 березня провести обстеження зливової каналізації, яка там є, і надати пропозиції по поводу водовідведення. Всім за, рішення прийнято.
Про результати обстеження управління ЖКГ має також поінформувати на засіданні комісії. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.